Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Почну з опалювального сезону. Вже двадцять п'ять котелень працює з тридцяти дев'яти. Основні котельні такі великі, як Дорошенка, як Симоненка, ми вже запустили. Тобто більші котельні. Індустріальну котельню, скоріше всього, будемо запускати або завтра ввечері, або в п'ятницю. Ну, ми все робимо для того, щоб повністю до першого листопада запустити всі котельні і щоб з понеділка, в першу чергу, школи, навчальні заклади, позашкілля, професійно-технічна освіта, щоб всі були з теплом, освітні заклади, але також і населення. Нагадую, працює гаряча лінія п'ятнадцять вісімдесят, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять сімдесят, нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. Тому опалювальний сезон стартував. В принципі, працівники працюють, працюють бригади, ну, але певний період часу буде для того, щоб централізоване опалення налагодити. Окрім того, індивідуальне опалення переходять мешканці району індустріальний. Поступово ми закриваємо борги перед мешканцями. Ще є боргів більше як на двадцять шість мільйонів гривень перед тими, хто переходить на індивідуальне опалення, але кожного тижня ми закриваємо для того, щоб люди також були з теплом. Ну і котельня біля третьої одинадцятої школи, п'ятої школи, для п'ятої, для поліклініки теж вже майже на завершенні, теж ці роботи тривають і відповідно забезпечимо опалення дещо згодом. Хоча почнемо опалювальний сезон з індустріальної саме для центральної частини міста, для цих навчальних закладів. Тому все йде по плану. Як тільки дали можливість розпочати опалювальний сезон для всіх, для, в тому числі для населення, місто запрацювало в цьому напрямку. Сьогодні провели позачергову сесію. НАК «Нафтогаз» від нас просив договір про укладення договору на газопостачання на цілий опалювальний сезон. Тому ухвалили сьогодні рішення і дали доручення комунальному підприємству підписати цю угоду, тому перешкод немає, щоб ми мали газ на сезон. Ну, але ми не можемо спрогнозувати дії ворога. До речі, сьогодні, сьогодні ніч і завтра ніч особливо може бути тривожною, тому реагуємо на тривоги, адже ворог, ворог не спить, і одним з напрямків на заході України це енергетична інфраструктура, електро- і газоінфраструктура. Також на позачерговій сесії ми звернулися до Верховної Ради, до, до уряду про те, що ми готові брати на свій баланс професійно-технічні училища. Ми і так їх сьогодні фінансуємо, фінансуємо заробітні плати, комунальні послуги, тобто І незрозуміло, чому ці заклади сьогодні підпорядковуються державі і обласній державній адміністрації, якщо фінансуються з міського бюджету, тому ми просимо все-таки передати їх на баланс міста, зважаючи на ту реформу, що буде відбуватися, дуже важливо, щоб і професійна освіта, і освіта, вони були в унісон, щоб діти мали можливість де займатися. Ну і також в черговий раз попросили Ірину Фаріон присвоїти звання Героя України. Дякую за знайомство Ірині Дмитрівні і вважаємо, що вона достойна цього звання. Також, на жаль, загинув на війні Петро Свистяк, сьогодні поховали в селі Черніїв. Вічна пам'ять героїв. І для нас дуже важливо шанувати пам'ять. Я стараюся бути на більшості похованнях від громади, допомагати рідним і стараюся, щоб ми не забували, якою ціною дається сьогодні українська держава і український Івано-Франківськ. Сьогодні також відбулася подія разом з Мар'яною Томин, радницею віце-прем'єра-міністра Олекси Кулеби, та Сергієм Єрмаком, головою Гуляйпільської військової адміністрації, міським головою Гуляйполя, та Віталієм Колесником, радником Куп'янського міського голови, висадили біля Білого будинку таку алею сакур. Ми розуміємо, що ми би не хотіли ніколи помінятися з мешканцями Куп'янська і Гуляйполя, те, що зараз там відбувається, що люди переживають, але ми допомагаємо, це наші міста-побратими, і такий, таку алею ми зробили в честь нашої дружби, адже не одне і автомобіль ми купляли для комунальників, і для навантажувач, який використовується теж Гуляйполе. Тобто багато що ми допомагаємо, я вже не кажу про допомогу в першу чергу нашим військовим Збройним силам України. А завтра, тридцятого жовтня, на БАМі на Мазепи сто вісімдесят п'ять у ЦНАПі з дев'ятої години до шістнадцятої буде, е, буде медичний четвер. Е, будь ласка, хто має можливість, то буде в ЦНАП, також може профілактику свого здоров'я здійснити. Також на стадіоні «Рух» далі продовжуємо роздавати продуктові набори. Уже дещо зменшилася кількість людей, тому дякуємо тим волонтерам, які працюють на роздачі. І хто ще не отримав, може отримати продуктовий набір. Нагадаю, всі пенсіонери, всі люди золотого віку можуть отримати такі продуктові набори. Ще одна подія. З першого листопада всі ЦНАПи нашої Івано-Франківської громади, тобто в селах, в мікрорайонах, зможуть приймати, ну, будуть діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Є постанова п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, тому ЦНАПи будуть виконувати ці функції.
Відразу хочу сказати, що ЦНАП не дає відстрочку, ЦНАП тільки приймає документи, а вже саму, саме рішення приймає виключно Т Ц К. Але вже не потрібно буде, відстрочку можна буде оформити або в Резерв Плюс, або в ЦНАПі в будь-якому, тобто в сільському ЦНАПі теж можна оформити. Є перелік документів, ми його виставимо, ЦНАП відповідно подав, і з першого листопада в суботу ми теж працюємо, щоб всі знали. ЦНАПи працюють у всіх мікрорайонах для того, щоб оформляти відстрочки, хто має таку можливість. Відразу хочу сказати і попросити не з розумінням поставитися, працівники ЦНАПу не дають відстрочок. Відстрочку дає територіальний центр комплектування або через Резерв Плюс, якщо людина не зареєстрована і прийшла, таку відстрочку допоможуть їй зробити. Це коротко про ті питання, які є. Насправді пишіть мені про ті проблеми, які стикаються. Дякую за можливість спілкуватися. Ну і е, хотів би також ще раз підкреслити, що поступово ми входимо в опалювальний сезон. І нагадаю, що централізованим опаленням е, сьогодні ми забезпечимо чотириста сорок п'ять житлових будинків, двадцять три заклади навчальні, дев'ятнадцять Д Н З, чотири училища, двадцять вісім закладів охорони здоров'я, вісім закладів культури і сімнадцять закладів інших споживачів. Тому поступово входимо в опалювальний сезон. І дякую за можливість сьогодні працювати нашим працівникам. На жаль, дуже багато наших працівників сьогодні в лавах Збройних сил України. На жаль, вже дванадцять працівників комунальних підприємств і один член виконкому загинув на війні, вічна пам'ять. І ми пишаємося тими хлопцями, які пішли від наших комунальних підприємств і сьогодні боронять нашу е- державу. Але є ті, що лишилися, це люди золотого віку, ті, хто мають бронювання, і дякуємо їм за працю, що вони роблять все, що, щоб було тепло, вода, прибиралося місто, їздили автобуси і тролейбуси. І ми стараємося, до речі, навіть маючи ту проблему з водіями, ми все рівно стараємося не зменшувати, а якщо це зменшення відбувається, то воно не суттєве для мешканців Івано-Франківська. Тому я дякую всім, хто сьогодні працює в комунальній сфері.